Схиляємо голови у скорботі. Біла Церква попрощалась з нашим героєм, солдатом Віталієм Семенютою. Йому було 44 роки. Чоловік загинув ще 30 вересня 2024-го під час виконання бойового завдання біля Вугледара, що на Донеччині. Служив воїн помічником гранатометника в механізованій роті 72-ї бригади. Прощання із захисником відбулося у Спасо-Преображенському соборі, куди прийшли рідні, близькі та небайдужі. Поховали Віталія у селі Савинці Рокитнянської громади. Світла пам'ять воїну та щирі співчуття усім, хто його знав.
Ти воскресіння життя і упокоєння спочилого раба, захисника України, воїна Віталія, Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо, предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Смертельна ДТП з велосипедистом сталася на Олександрійському бульварі. У ній загинув 72-річний чоловік. За даними поліції, водій мікроавтобуса здійснив зіткнення, коли пенсіонер на двоколісному виїжджав на головну дорогу. Постраждалого доправили до лікарні, але врятувати його не вдалося. Сьогодні українці вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. За даними Міністерства внутрішніх справ, з початку повномасштабного вторгнення від рук російських військових злочинців загинула 631 дитина. Ще 1971 отримала поранення. У Білій Церкві також вшанували загиблих, облаштувавши інсталяцію поруч з театром Саксаганського. На заході присутні поклали квіти та іграшки в знак пам'яті про тих, кого вбила Росія, та провели хвилину мовчання.
Сьогодні наша громада вшановує пам'ять загинувших дітей внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На превеликий жаль, це трапляється щодня. Сьогодні чорний день в місті Сумах, загинули діти. Звісно, що ворог вбиває чи дітей, вбиває наше майбутнє. Це фактично діти, це мали б відбудовувати нашу державу і розвивати нашу державу. А вбиваючи дітей, звісно, це вбивається наше майбутнє. Якщо ми не будемо пам'ятати і не передавати це з покоління в покоління, ми не будемо мати майбутнього, тому що хто не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього.
На нас напала кішка. Саме такий допис днями з'явився в місцевих пабліках, де відвідувачі розповіли, що під час візиту з домашньою собакою у музеї живої флори і фауни Олександрія на них напала чотирилапа.
За їхніми словами, тварина вибігла з сараю та роздерла псу обличчя, а жінці ноги. Коли постраждалі намагалися звернутись до адміністрації, до них вийшов чоловік і запевнив, що жодної кицьки на території немає, а рани запропонував промити водою. Згодом на місце викликали поліцію, але паспорта вакцинації у пухнастої нападниці нібито не виявилося. Крім того, у тому ж пості згадується, що буцімто музей вже місяць перебуває на карантині, бо тут були виявлені заражені лисиці. А самі постраждалі відвідувачі, за їхніми твердженнями, зараз проходять профілактичне лікування від сказу. На цей інцидент вже відреагувала адміністрація музею живої флори і фауни, яка оприлюднила допис на Фейсбук-сторінці. Там наголосили, що заходити з домашніми улюбленцями на територію заборонено і про це зазначено при вході. Зроблено це задля безпеки як людей, так і тварин. Проте відвідувачка на касі не повідомила про те, що прийшла з псом. Згодом, коли працівники побачили це, її попередили, що далі з ним йти не можна, бо у звіринці перебуває киця з новонародженими кошенятами. Та жінка продовжила прогулянку. Унаслідок цього відбулася непередбачувана реакція тварин. А щодо вакцинації, нам окремо надали відповідні документи, підтверджуючи, що вона таки є. До того ж, як повідомили нашому телеканалу у Держпродспоживслужбі, ніякого карантину на території музею не було і немає.
Я був отут, у цій стороні, побачив, що вони з собакою, зробив їм зауваження. І спитав, хто їх пропустив із собакою. Вона нецензурно відповіла: я заплатила гроші, я маю право кругом ходити. Кажу, тільки не з собакою. І, будь ласка, кажу, до каси, туди, до адміністрації, з собакою, кажу, не можна ходити. Вона без ніякої реакції пішла, кажу, не йдіть, там котенята. Пройшла туди, собака на поводку, поводок метра 3. Звідтіля кицька якраз кормила котенят, вискакує та кицька і до собаки. Вона собаку, соответственно, на руки хватає, і в цей момент вона подряпала її.
Коли життя ставить неймовірні випробування, справжня сила проявляється в любові й підтримці. Історія нашого наступного героя про незламність, родину і новий шлях після війни. Боєць із позивним Гонсалес втратив дві руки, але не зламався і тепер відкриває у Білій Церкві власний бізнес, про який мріяв все життя. З героєм України, який отримав орден «Золота зірка», поспілкувалась Любов Геращенко.
Саме у цьому приміщенні вже незабаром відчується аромат запашної італійської піци. Майбутній заклад харчування відкриває ветеран війни та герой України Валерій Кучеренко з позивним «Гонсалес». Цю мрію мав вже давно, а після поранення остаточно вирішив йти до своєї мети, адже коли, як не зараз.
Я по гранту не пішов, я власне кошти не збирав. Ідея була ще до війни, ще дуже-дуже давно. Я, скажімо так, до цього стремився, але не було поки можливості, скажімо так. То воював, то робота, то ще щось.
Дуже давно планував, а тут уже, як так сталося, думаю, потрібно на щось, на життя заробляти, тому я вирішив відкрити свій бізнес. Спочатку планував я кав'ярню відкрити, але кав'ярня оказалось не моє, тому вирішив піцерію відкрити.
Зараз родина облаштовує приміщення і вже на стадії завершення. Встановили спеціальне обладнання, ще трохи докуповують усі потрібні деталі та атрибути піцерії. Вірять, їхній бізнес буде процвітати, адже вкладають у нього душу. У меню планують поставити не лише піцу, а й картоплю з сиром та вершками, фрі та інше.
Взагалі в Білій Церкві мати кошти – це не проблема. Відкритися, головне – мати розум, підтримку. Оце саме головне, щоб коло вас була та людина, яка надихає, віра в вас, а я в ню.
Та попри те, що зараз родина Кучеренків вдалі підприємці, до того вони пройшли чималу кількість випробувань. Валерій захищав Україну ще з перших років війни. Воював в АТО на Авдіївському та Торецькому напрямках, а з початку повномасштабного вторгнення став на захист країни вдруге. Спочатку потрапив у ТРО, але згодом зрозумів, що це не його, і перевівся до 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Після ТРО я зразу попав на Вугледарський напрямок. Я, в принципі, там майже 10 місяців там на Вугледарському напрямку воював. Потім у нас була ротація, і вже поїхав на Куп'янський, Боровський напрямок, так званий. Це по факту ми проживали на Харківщині, а воювали на Луганщині.
І хоч дружина дуже хвилювалася за чоловіка і не хотіла відпускати його, він все одно знову взяв до рук зброю. Валерій з побратимами мужньо вибивав ворога з нашої землі, але у 2023-му життя розділилося на до та після.
Ми визволяли село за селом, скажімо так, і одна із задач в мене була дочистити, скажімо так, посадку, тому що попередню групу, яка штурмувала, вона трохи облажалась, їх затисли з двох сторін. Ми пішли їх визволяти і зачистили одну частину, їх визволили, скажімо так, пішли далі дочищати і мене закидали гранатами.
Окрім осколкових, захисник отримав ще кульові поранення. Загалом постраждали голова, руки та ноги. Найбільше припало на верхні кінцівки, особливо вправу. Її одразу ампутували після евакуації, ліву через турнікетний синдром. На черзі була ще й нога, але, на щастя, лікарі її врятували. Чоловік розповідає, не все добре пам'ятає, адже періодично втрачав свідомість та перебував 2 дні у комі.
Найбільше я боявся, що в мене буде або ампутація, або я в полон якийсь попаду. Ну, в полон я не попав, ампутація. Ну, як оказалося, це не саме страшне, що може бути. Перших, скажімо так, 3 місяці після поранення я взагалі нічого сам робити не міг, ні їсти, ні пити, ні в туалет сходити, скажімо так. Ще допомогла дружина мені, та, ну, іноді мамка приїжджала, допомагала на зміну дружині.
А потім вже полетів я в Штати в березні, початок березня 24-го року. Там вже буквально мені за кілька днів виготовили тренувальні, і я вже почав тренувати, скажімо так.
Гонсалес поступово відновився і вже достатньо вправно володіє протезами. Має пару механічних крючків, а також пару біонічних механізмів, які імітують справжню руку. Та навіть коли згадує всі пережиті події, посміхається, адже поруч з ним його родина. Дружина Ніка каже, пережила з ним усі труднощі, а тепер пліч-опліч у власній справі.
Це переживання такі, що навіть передати не, ну, я не можу їх передати. Це переживання душі, серця, всього, наче ти там і щось може трапитися з тобою. Ми в Штатах були разом, ми скрізь разом. Да, довго тривало. Після протезування, десь на третій місяць він вже був запротезований. Він дуже швидко відновився, ми культі формірували, проходили реабілітацію ще у госпіталі. Коли тільки він зміг стати, ми зразу почали займатися фізичним навантаженнями, щоб м'язи не атрофірувались.
Приклад Гонсалеса є одним з показових, адже попри складну травму він не просто продовжив жити, а втілив свою мрію. Тепер він серед підприємців та закликає всіх не здаватись, а навпаки приходити і куштувати разом справжню родинну піцу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ми щодня шукаємо новини, але найкращі з них – це ті, про які нам повідомляєте ви. Не зволікайте, якщо бачите несправедливість, абсурд або навпаки щось хороше. Дзвоніть до Еспресо Біла Церква 068 905 06 26 у робочий час і діліться з нами. У парку Шевченка на місці старого дитячого рошенівського майданчика незабаром запрацює простір для дітей «Сад відкриттів». За словами однієї з очільниць проєкту Катерини Гармаш, ідея полягає в тому, щоб діти дізнались про пермакультуру, навчилися доглядати за рослинами, висаджувати їх, а також мали своєрідну терапію та єднання з природою. На території вже облаштовані підвісні грядки, міні-городи тощо, де планується висаджувати м'яту, їстівні квіти, мікрозелень, помідори, огірки, декоративні рослини та інше. Відкриття саду планується протягом місяця.
Це буде ідеальна зона парк Шевченка, це буде безкоштовна територія, де дітки можуть приходити на майстер-класи, займатися. Тобто ми хочемо таке створити, щоб не називали дітей асфальта, а діточки знали, що батони не ростуть на деревах, а вони могли прийти, якусь насінинку посадити і побачити, як вона розвивається. І тому це, як знаєте, зародження життя, воно як відкриття для дитини, тому наш проект називається «Сад відкриттів». І я сподіваюся, що відкриття вже незабаром.
Цей простір можна зробити безбар'єрним в першу чергу, що будуть, як ви звернули увагу, у нас ще є високі Пісочниці для піска, тобто всі в довільному в такому русі, в безкоштовному просторі зможуть його відвідувати. Будуть існувати правила відвідування безпосередньо, щоб всі рослинки не заливалися, а доглядалися. Тут будуть завжди розклад, коли будуть майстер-класи від арт-терапії до садівництва, до різної там ароматерапії. Ну, тобто все, що ми собі ось запланували, сподіваємося, воно зайде нашим мешканцям, діткам, і вони будуть активними учасниками.
Поезія без сну у центрі Києва встановили національний рекорд – 24 години безперервного читання авторських віршів. У марафоні взяли участь понад сотня поетів із різних куточків України, зокрема із Білої Церкви. А це Анна Добронравіна та Василь Ленчак. Письменники змінювали одне одного впродовж доби, читаючи власні твори здебільшого по 10 хвилин кожен. Робили це не зупиняючись навіть під час атаки на Київ. Символічно завершили марафон діти, які також декламували авторські рядки. Організатори Ірена Слута та Ігор Дідковський наголошують, цей культурний рекорд – символ незламності українського мистецтва і сили слова навіть у найскладніші моменти.
Знаходитися в цьому середовищі було досить приємно і рідно, тому що там зібрались люди, які мають всередині себе Україну, і вони її транслюють через слово, через пісню, хто через що може. Хтось захищає Україну на полі бою, хтось економічно підтримує. Також є і, скажімо так, творчий фронт, тому що боротьба за культуру, культуру нашої нації, це необхідна складова, без неї також неможливо майбутнього, тому що ми маємо боротися за те, чим ми живемо, а це наша культура, це наша творчість, це наша поезія як складова. І це, я вважаю, що це була досить позитивна і важлива подія.
Для мене важливо популяризувати українське слово, вітати рідне місто, тому що мій виступ почався зі слів Анна Добронравіна, міста Біла Церква, Україна. І коли я читала свою поезію, символічно і страшно лунала сирена, лунав сигнал повітряної тривоги. Це було страшно, але це було настільки сильно, тому що ми розуміємо, що навіть попри повітряні тривоги, обстріли, ми намагаємося жити, ми намагаємося щоранку вставати і доказувати собі і світові, що ми українці, що ми варті цієї планети. Вірш називається «Заповіт сусідам», і він очолює мою збірку «Я очима мами» або «Рік, коли нас убивали». Ми у люті ще сильніші, не боїмося чорта, не злякати нас, не взяти, окупантська орда. В наших жилах кров козацька, а в серцях Бандера. А на вас, кати прокляті, закінчилась ера.
Я, Ярослав Гопаца, на цьому завершую сьогоднішній ефір. Завтра ми знову побачимось у цій студії, аби разом пройтись новинами, які формують наше життя. Бережіть себе і своїх рідних.